Да, спікермен Титан. Ну ти ляпнув. Ладно, давай чинить тебе. Е, Десь через якісь два-три місяця или днів ми починимо тебе. Ну за що мені це? Ти розумієш, просто ми всі на ремонті, тим більше багато ранених, тим більше ти. Ну це ненормально, я вважаю. І заодно це погано тому. Ну ми поки що улучшаємо взвод перший. Ого, тобі що, звук обновили? Я фігею, а мені ще щит поставили. Великий спікермен був прав. Ми всі помираємо, а я страдаю якоюсь фігньою. Я нападаю везде, мені. Я хочу вернути Титана Камермена і Титана із будущого спікермена. Я не хочу, я один, в мене нема друзів. Н- Нормальний, який живий. Ну хоч дякую за топор.
Титан из будущего, що Спікермен Титан був мій настоящий братик. І я уб'ю їх! Скибіді туалети умруть! Всі б'ються і чиняться. Давайте, треба вирушати.
Так точно.
Так, зараз машини приїдуть і заодно ви поїдете на це, на це місце, де треба буде убити скібідів.
Ну, поехали, братца. Так точно.
Так, треба заглянути Титану Вуну. І як вона?